Камери, будь ласка, вмикаються. Отже, Ткачов. Я перевіряю посписочно, собі ставлю плюсики, а потім будемо розбиратися. Не годиться мені така підготовка до уроків. Хочу – заходжу, хочу – не заходжу. Що це в мене за новості такі?
Добрий день.
Доброго дня. А так, Даша Якименко є. Будь ласка, Вова Приходько, по черзі йдемо, є. Давід Тімченко, Льоша Ткачов, Сидоренко Денис. Так, будь ласка, Саша Штамбур. Швець Кароліни ще немає, не бачу. Так, Злата Бабич, Бойченко Артем, Анна Єгорова, Верещинський, Ніка є. Угу. Камери, будь ласка, Радіон одразу підключився, Вова, і одразу включена камера. Давайте без моїх нагадувань, будь ласка. Так. Отже, більшість вже підключилась, я потім зайду, перепровірю ще раз. Так, отже, зараз у нас українська мова. Ми продовжимо працювати над частиною мови числівник. Так? На минулому уроці ми вчилися записувати числівники по годинам, так, по часам. Тому сьогодні ми будемо вживати числівники у власному мовленні. Тому не гаємо часу, відкриваємо, будь ласка, наші зошитки і записуємо. 11 березня класна робота. І, будь ласка, прописуємо каліграфічно ду, до, гнуться, земля. Будь ласка, і таке, будь ласка, речення. Дуби не перед ким не гнуться до землі. Записали, будь ласка. Дуби не перед ким, ні перед ким не гнуться до землі. Дуби ні перед ким не гнуться до землі. Вчись користуватися нормально листочком. Чого ти пишеш? Число.
Ой.
Андрюш. Так, є?
Так. Ні. Все.
Пропустиш три рядочки, тому що ти не встигнеш записати. Так, будь ласка, отже, давайте зараз з вами у нашому ось оцих двох рядочках дуби не перед ким не гнуться до землі. Підкреслимо головні члени речення. Що таке головні члени речення? Нагадайте мені.
Це підмет і присудок.
Підмет на яке питання відповідає?
Підмет. То що?
Присудок.
То що? Що робити, що
Що робить?
Що робити, що зробити і так далі.
зробити?
Будь ласка, де в нас тут головні члени речення?
Дуби – це іменник.
Дуби.
Що?
Не гнуться.
Немає хто, що, дуби.
Не гнуться.
Що роблять правильно?
Що роблять?
Не гнуться. Дуби – це іменник, підкреслюємо однією лінією, не гнуться – це дієслово, підкреслюємо двома лініями. Будь ласка, будь ласка, дуби не перед ким не гнуться до землі. Є? Будь ласка. Отже, сьогодні ми з вами працюємо, будь ласка, зі сторінкою підручника 131. Давайте відкриємо сторіночку 131 і будемо продовжувати працювати із темою числівники. Давайте пригадаємо, що таке числівники. Нагадайте мені, що таке числівники?
Це
Частина мови, яка називає кількість предметів, відповідає на питання, скільки,
мова.
Який,
котрий.
Ну, по-перше, числівники – це частина мови, яка називає кількість та що?
скільки, який, котрий.
Порядок предметів при лічбі і відповідає,
Порядок предметів.
Який, скільки, котрий.
будь ласка, приклади числівників, які відповідають на...
Який, скільки, котрий.
Дякую. Приведіть мені, будь ласка, приклади числівників, які будуть відповідати на запитання скільки.
5, 10, 100,
1, 2, 3, 4, 5, 6,
4, 5, 100, 200, 1000. На запитання котрий або який.
10,
Перший, другий,
11,
5,
третій,
12, 10, 9, 9.
10, 5, 45, 95, тисячний, сотий, так і так далі.
сьомий, дев'ятий.
Добре, отже, подивіться, будь ласка, на вправу 11. Нам потрібно поєднати числівники з іменником і записати утворені сполучення. Подивіться, у нас є дві, ось, будь ласка, такі як би кажучи, дві колонки, правильно? Є 2 міліметр, 200 сантиметр, 20 метр, 3 кілометр, 9 грам, 19 кілограм, 90 центр, 900 тонна. Подивіться, будь ласка, на зразочок. Як це поєднати числівник з іменниками? Отже, подивіться, 2, 7 – це числівник, гектар, що гектар – це іменник, правильно? Що гектар? Але, будь ласка, поставити у правильній відмінковій формі наш іменник. 7 гектарів. Подивіться, будь ласка, 2 міліметри. Як ми можемо поєднати 2 міліметри, 200 сантиметрів?
2 міліметра. 2 міліметра.
А, подивіться,
200 сантиметрів.
Сантиметрів.
200 сантиметрів. Так, 20 метрів,
20
20 метрів.
20 метрів.
3 кілометри.
3
3
3
кілограми.
кілометри.
кілометри.
3 кілометри. Та, далі 9 грам.
9
9 грамів.
Молодець. 19 кілограм.
19 кілограмів.
90 центнер.
кілограмів.
19 кілограмів.
90 центнерів.
90 центнерів і 900 тонна.
90 центнерів.
900 тонн.
900 тонн.
900 тонн. Будь ласка, запишіть тепер поєднані числівники з іменниками. Ми тільки що їх назвали, а тепер, будь ласка, поєднайте. Запишіть. Вправа 11 і запишіть уже об'єднані. Ми тільки що їх назвали в правильному відмінкову форму підібрали. Тепер, будь ласка, тільки запишіть. І поки ви записуєте, думайте, яку, будь ласка, пару числівника з іменника ви виберете, щоб скласти речення.
А точно там правильно написано? 2 міліметри 200 сантиметрів.
А що неправильно?
Только 2 200 сантиметрів 2 міліметри.
Андрюш, пиши. Поліна, камера. Радіон, камера. Поліна, ти зараз дограєшся, я тобі чесно кажу.
Все.
І, будь ласка, після, як ви запишете поєднані числівники з іменниками, складіть, будь ласка, оберіть одну пару і складіть з ним речення. Наприклад, от за зразком. Відстань від нашого міста до найближчого села, наприклад, там 3 кілометри. Або 200 сантиметрів дорівнює 2 метрам. Це мої зразки, а ви кожен складіть свої.
Можна я?
Будь ласка, Єгор, яке ти речення склав?
Наша машина вісить 90 тонн.
Не можу.
Ну, чому може важити машина 90 тонн, дивлячись, яка?
Можна я?
Добре, дякую, Єгор, будь ласка, можна, Даша.
Можна я?
Я ще не записала.
А хто говорив, можна?
Можна я?
Денис, Денис.
Денис, будь ласка, давай.
12 метрів да, для постройки нашої квартири.
І ще раз.
12 метрів до постройки нашої квартири.
Ну, як це 12 метрів постройка нашої квартири? Ну, загальна, мабуть, площа нашої квартири. Ну, може таке бути. Добре. Так, будь ласка, хто ще готовий?
Можна я?
Я.
Будь ласка, Максим Зарецький.
Я накреслив квадрат зі сторонами 2 мм.
Я накреслив квадрат зі сторонами, боже, що це за квадрат 2 міліметри? Так, ну добре. Далі, будь ласка, давай, Даша,
Можна я? Можна я?
Мій самокат вісить 19 кілограм.
твоє речення. Мій самокат важить 19 кілограм. Так, Даша, твоє.
Висота дерева 20 метрів.
20 метрів, згодна, може бути таке. Діма, будь ласка, твоє речення.
Я пройшов на вулиці 3 кілометри.
Я пройшов так, по вулиці 3 кілометри. Ну, можна. Добре.
Я ще одну склав.
Ні, будь ласка, дякую. Давай, Андрюша.
Долька яблука важить 9 грамів.
Шматочок або, ну, так, яблучка важить 9 грамів. Добре, дуже класні речення. Добре, крокуємо з вами далі і дивимося, будь ласка. Перед нами є вправа 12. Що нам потрібно зробити? Обчислити вирази, прочитати кожний вираз різними способами. Обчислити, пам'ятаєте, ми вже таке з вами робили. Отже, і записати. Пишемо вправа 12. Вправа 12. Отже, нам потрібно з вами обчислити вирази, використовуючи до дії додавання яке слово?
Додати.
Ну, додати, але до, наприклад, 50 додати 45 дорівнює 95. Нехай це буде моє речення за зразком. Тобто, коли ми з вами додаємо, то ми до числівника додаємо прийменник до. Коли ми віднімаємо, то ми додаємо прийменник від. Від 90 відняти 18. Ну, от дивіться, перший вираз – це буде зразочок. Це мій, будь ласка, вираз, тому його ми не будемо записувати. А записуємо, будь ласка, уже другий вираз. І другий вираз зараз нам, будь ласка, продиктує,
Можна я, можна я, можна я.
будь ласка, Максим Косигін.
Можна я?
Другий вираз 80 додати 20. Як ми правильно записуємо цей вираз?
До 80 додати 20, 20.
Правильно.
Це дорівнює 100.
Це дорівнює 100. Записали, будь ласка. До 80, до, ти чув мене чи ні? 80, додати 20, молодець, будь ласка, Максим Косигін, ще правильно записуємо, так, дорівнює 100. Так, будь ласка, наступний вираз Давід Коршаков.
Від 90 відняти 18 дорівнює 70.
72.
Молодець, правильно, коли ти сказав від 90.
Ну, я так і сказала, що тільки сказала.
Від 90, тому що це від чого, так? Це родовий відмінок, а ми знаємо, 100, 90 має закінчення таке, так? Отже, від 90 відняти 18 дорівнює 72.
Можна я останній? Можна я останній, будь ласка?
Можна я?
Так, ну давай, Денис Сидоренко, останнє.
Можна я?
Від 100 відняти 10 дорівнює 90.
Від 100, молодець, відняти 10 дорівнює 90. Записали, будь ласка, останній вираз.
Це.
Це.
Так, будь ласка, Андрюш, перестань, пожалуйста. Будь ласка, отже, подивіться, будь ласка, тепер на вправу 13. Що нам потрібно зробити в вправі 13? Даша, прочитай.
Прочитай оголошення. Розкажи, які твори для дітей Олександра Дерманського ти читала. Назви числівники в оголошенні.
Отже, подивіться, будь ласка, у нас є оголошення 21 січня, середа 2020 року о 16:00 в актовій залі школи відбудеться зустріч.
Там було чотири речення, ти, блядь, тільки одне написав.
Максим Косигін, вимикай звук, якщо біля тебе хтось говорить. Відбувається зустріч із відомим сучасним українським письменником Олександром Дерманським. Запрошуються учні перших-четвертих класів. Подивіться, будь ласка, давайте пригадаємо, які твори Олександра Дерманського ми з вами читали. Нагадайте мені.
Я не знаю таких творів ніяких.
Знаєте, ми з ними знайомилися.
Я знаю, що ми з ними знайомились, але не пам'ятаю ці.
Неодноразово. Ну, не пам'ятаєте, значить, це буде ваше домашнє завдання, тому що вам потрібно буде нагадати і пригадати, з якими творами Олександра Дерманського ми з вами знайомилися протягом 4 років. Але наше зараз завдання, записуємо вправа 13. Нам потрібно зараз з вами буде виписати числівники, ну, по-перше, назвати числівники і записати їх словесною формою. Подивіться, де в нас тут числівники?
21 січня.
2020 року.
21 січня 2020 року о
16:00.
16:00.
16:00 і ще
Учні першого, четвертого класів.
Учні першого, четвертих класів.
немає там першого, четвертого. Правильно поставте, будь ласка, перших, четвертих класів.
Перших, четвертих класів.
Давайте зараз з вами пишемо, вибачте, повертаюсь назад. Випишемо, будь ласка, ці числівники правильно в наш зошиток. Отже, будь ласка, перший числівник – це у нас яке?
20, 21.
20 перше Січня.
Січня.
Кома. Далі.
2020
2020
20-й рік.
2020, ой, 20-го, вибачте, 2020 року, так?
20
О, як ми пишемо?
6, о 16:00 в середу.
Як ми правильно пишемо 16?
6, 16
16.
16, о 16 0, 0.
0.
Так, є. І
середу. У середу.
перших,
Перших, четвертих класів.
четвертих класів. Крапочка. Отже, подивіться, ми записали наші числівники словесно. Ми записали наші числівники словесно. 21 січня 2020 року о 16:00. 16 ми пишемо від слова 6, 6, 16, 60, так, перших, четвертих класів. Записали?
Так.
Будь ласка, ну і відкриваємо щоденнички, записуємо, будь ласка, домашнє завданнячко. Вам потрібно за ось цим зразком оголошення, яке є в вправі 13, скласти і записати оголошення про один із важливих заходів, що відбудеться незабаром у вашому класі школи. Будь-який. Ви можете придумати самостійно захід і на наступний урок записати, але за зразочком, використовуючи, звичайно, в своєму запрошенні числівники. Це зрозуміло?
Так.
Будь ласка, повторюйте, що таке числівники, повторюйте, будь ласка, правила прикметники, іменники, так, всі частини мови, які ми з вами поговорили, повторили. На зараз на годиночку 11:41, я вам 10 хвилин на відпочинок, зараз я надсилаю посилання на музичне мистецтво. На сьогодні це у вас останній урок, який у нас онлайн. Тому, будь ласка, ви виконуєте, я зайду перевірю кількість учнів і собі випишу, кого на уроці не буде. Це зрозуміло?
Так.
Тому, будь ласка, 11:50, заходимо на музичне мистецтво. До зустрічі.